Путін нагородив орденом мужності загиблого в Санкт-Петербурзі пропагандиста Татарського. На Росії все не як у людей. Нагороджують пропагандистів, терористів і вбивць. Друзі, ви на «Фабриці новин», з вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Обвинувачений у воєнних злочинах російський диктатор Володимир Путін нагородив загиблого в Санкт-Петербурзі бойовика так званої ДНР та пропагандиста Владлена Татарського, справжнє ім'я якого Максим Фомін. Лідер країни-агресора посмертно нагородив Татарського орденом мужності. Підірваного в Санкт-Петербурзі російського пропагандиста нагородили за нібито мужність і відвагу, які він нібито проявив під час виконання професійного обов'язку. І нагадаю, що російська верхушка відразу скинула із себе всю відповідальність за вчинення теракту. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков прокоментував ліквідацію Татарського, вказавши пальцем в Україну. Він заявив, що до теракту, можливо, причетний київський режим, і додав, що негайно поінформував свого начальника про інцидент. Я процитую. «Россия столкнулась с киевским режимом. Это режим, который поддерживает террористические действия. Режим, который стоит за убийством Дарьи Дугиной. Режим, который вполне возможно стоит за убийством Татарского». У російських ЗМІ заявили, що підозрювану дівчину Дар'ю Трєпову завербував журналіст Роман Попков. Він нібито вимагав виконувати завдання агента українських спецслужб. Після таких заяв справу про вбивство воєнкора перекваліфікували на тяжчу статтю, а саме теракт. Кремль знову у незрозумілому становищі. А в любой непонятній ситуації звинувачуй, звісно ж, Україну. Якщо вбивство пропагандиста влаштували спецслужби Києва, то наскільки бездарні спецслужби Росії, якщо вони не в змозі запобігти теракту? Якщо ж це відбулось без українського втручання, а виключно активістами антивоєнного руху Московії, то тут ситуація ще гірша. Куди ж дивиться ФСБ і поліція? Поки Служба безпеки арештовує людей з плакатами, під їх носом розгортається цілий підпільний тероризм. Саме через ці причини пропагандисти спочатку викручувались як могли, а потім дочекались методички зверху. Вбивство пропагандиста спланували українські спецслужби. У замаху також брали участь люди із фонду боротьби з корупцією політика Олексія Навального. Таку заяву зробив Російський національний антитерористичний комітет. Сам Пригожин, в чиєму закладі все це і сталося, заперечує причетність українських спецслужб до смерті Татарського. Я далі процитую. «Я бы не стал обвинять киевский режим в этих действиях. Я думаю, что действует группа радикалов, которая вряд ли имеет отношение к правительству. Я бы так это назвал». Кінець цитати.
Ось така нерозберіха на болотах із бавовною. Втім, найголовніше – скоріше нагородити вбивцю і скинути відповідальність. А тепер, як каже Симоньян, національної ганьби вдалося уникнути. Це вона в контексті того, що затримано підозрювану в ліквідації пропагандиста Дар'ю Трєпову. І тепер є на кого повісити справу і далі підтягнути гайки. Ось так, друзі, ви на Фабриці новин, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь.